Розглянувши основні питання сесії, депутати перейшли до обговорення проблем, які турбують жителів міста і на вирішення яких можуть вплинути народні обранці. Одне з таких питань – виділення матеріальної допомоги на лікування жителів громади з міського бюджету.
Положення, яке існує зараз, цьому положенню десять років, де ще указано АТО. Значить, воно не розглядалось, приймається кожного року і не переглядається. Багато моментів, які е, там дозволяють матеріальну допомогу е, надавати нашим мешканцям, не дуже справедливо.
Тетяна Тупикова на широкий загал озвучила пропозиції, як врегулювати надання допомоги для жителів громади.
Ми збиралися депутатами і ми це е, загалом обсуждали. Виключити пункт «хронічні тривалі хвороби», тому що під цей пункт підходить дуже велика кількість людей. Внести, значить, хвороби, що потребують дороговартісного лікування, оперативного втручання, в тому числі протезування або реабілітації. Значить, медичні документи на стан повинні бути не пізніше дванадцяти останніх місяців. Значить, може виникнути питання, якщо це військовослужбовець, який отримав поранення два роки тому, є сімейний лікар, є його родичі, і з цим не буде ніяких проблем. Видача е, свіжого медичного заключення. Заява повинна бути від першої особи або медичний документ, що особа не може самостійно звернутися. Для дітей до вісімнадцяти років і так будуть писати батьки. Сума допомоги залишається не більше двадцяти тисяч і на хворих, в тому числі онкологічних, і для військовослужбовців. І право отримання допомоги не частіше, ніж один раз на рік.
Детально обговорили і ті випадки, коли гроші на лікування люди отримують із так званих депутатських коштів.
Значить, сума депутатам е, ті ж не більше двадцять тисяч, але е, не частіше, ніж один раз на місяць з медицини. Залишається двадцять тисяч, але е, документи повинні бути протягом останнього року.
Ми зараз за е, ці два місяці використали чотири. І якщо ці нічого не дадуть, воно те саме буде.
Тому що не було оцих змін. Микола Петрович, якщо буде справка протягом дванадцяти місяців, це дуже велику кількість.
Шановні, я со... Ви розумієте, в чому справа? Якщо платити всім по справкам і прочее, то все одно грошей не хватить. Ми можемо допомагати тільки бідним. Ми ж не можемо допомагати усім, у кого візьме справку.
А як е, визначитися, хто бідні, хто багаті?
В чому питання? Тому ми говорили, тому ми говорили, Треба е, скоро- зменшити суму з двадцяти до десяти.
Депутатка Анна Каплієва запропонувала піти інакшим шляхом, взявши за основу досвід інших міст.
Де опла- надаються не кошти, а оплачуються протези, оплачуються хрусталики, які замінюються, і оплачуються на рахунок лікарень, які роблять ці операції. І тоді людина може отримати таку операцію.
Микола Трофимець запропонував ще раз детально обговорити діюче положення і за потреби внести у нього зміни.
Суть питання в цих змінах от зараз – це одне: не виділяти оці по триста-п'ятсот гривень всім, хто приніс будь-яку довідку. От в цьому суть.
За дві тисячі чотирнадцятий год.
Виділяти по десять, по двадцять, дійсно значущі суми, але тим, хто дійсно потребує, а не просто по триста-п'ятсот гривень роздавати.
Коля, ти розумієш, що по двадцять нема?